Друзі, доброго дня! Сьогодні я завітав до Максима Дробота в теплицю. Його зараз нема в Україні, він за кордоном. І я приїхав трохи поубирати, по саджанці повисаджувати, в общем, невеличкі роботи провести. Ну і от зараз покажемо, як тут в нього виглядає все. Теплиця не опалювалася вже три роки. Да, такі як банани, папая, вони тут не вижили, а любі цитрусові, інжири, олівка, це все тут росте і йому тут воно не, не мерзне. Навіть під самим потолком листя цілі не померзлі. Так що тут може до мінуса і опускається, але воно буквально до нуля. Може мінус один і воно виживає тут. Ми саджанці пересадили зараз, ті, що укоренилися. Отут є от лимони, то ті, що ми в тому році от висаджували, вони зараз отак от квітнуть. Листя нема, а квітнуть. І зараз ми всі ці квіточки пообриваємо, щоб воно пішло, листя набиралося. Такі от гарні є, маленькі, з квіточками. Є от з плодиком. От ми це все обриваємо, даємо рослині вирости. Не жалкуйте. Ну, далі. Далі у нас тут от ті саджанці, що ми саджали рік тому, ні, два, два роки тому. Там можете попереднє відео подивитися. Тут є назви і мандарини, і апельсини, і грейпфрут тут є. Що тут ще є? І горький апельсин, і оцей мандарин каванаваси є. В общем, різне. Воно розростеться, теж будемо черенкувати це, прививати згодом, як воно стане більш-менш велике. Оце от лимончики ростуть, великоплідний, квітне все. Зараз дуже багато квітів. Тут от є ще апельсин Вашингтон Невел. Теж, но він поки не квітне. Дуже багато на ньому е, молодого приросту от буде. Ну, може десь там і будуть квіточки потім. Зараз він тільки проснувся. От дуже багато інжира ми начеренкували тут.
Теж росте.
Це вже не просто черенки, це вже двохрічний інжир, який повноцінно сформована коренева система, уже він прокидається, уже на ньому є плодики, бреби, он, я бачу, вже він, тобто він вже плодоносить буде. І, ну ось, бачите, зараз фокусуємо. А, не фокусує на фоні е, цього. Ось, дивіться, бачите? Уже прям плодик. Тобто це повноцінна рослина, не там якийсь корінець, який, дивіться, їх багато, да, там, е, просто не дивіться на горшки, які там, е, головне, що це дуже розвинена рослинка, сформована гарно, і вже в цьому році можна залишати навіть на ньому плодики. Правильно, Діма?
Правильно, правильно. Е, оце от е, лавровий лист. Ми його теж от почеренкували, нарізали, поставили на вкорінення. Він в горшики, але горшик пророс вже в землю, ми його тут і залишили. Оце от великоплідні ці лимони, вони тут теж, теж всі в квіточках, розрослися. Ми теж от почеренкували, нарізали кучу віточок. Отут лимончиків дуже багато, от на одній гілочці висить. Скоро їх вже треба буде збирати. Вони вже практично, ну, ми оце от зробимо на чай. Такий гарненький. Ну, далі от у нас тут теж от цей лимон великоплідний. Їх тут дуже багато. Но ми, вони всі були під саму гору, ці вітки, ми їх зараз позрізали, тому що через півроку вони взагалі переростуть і там будуть палитися. Ми їх підрізали під саму, ну, десь метр від криші. І сьогодні ми посадимо, отут у Максима рос е, псидіум лимонний. Но він, не знаю, чому він загинув, чи холодно було, чи що. Я от приніс йому саджанець, ми його сьогодні йому посадимо, щоб він тут заново відростав. Ну і ще ми зараз зайдемо в теплицю, де інжир росте і гранат.
Друзі, зараз ми в теплиці у Максима Дробота, де інжирниця. Це необогріваема, необогріваема тепличка. Так, накрита, трохи утеплена з країв. І тут росте тільки інжир і гранат. От інжир ми почистили. Він був сильно загущений за рік, наростає, ми його повикидали купу віток. Інжир, ой, гранат от теж ми дуже сильно його скубали, щоб він мог гарно рости. Оце от теж, теж крупноплідний інжир. Видите, який огромний куст. Ми поубирали центрові ветки, бо вони дуже загущали крону. Залишили плодові почки отут. Вже будуть плоди цього літнішні.
Так називаємо бреби.
Бреби, да. І отут у нас ще є брунсик. Ми його два роки тому саджали. Маленький, там теж відео є. Він отак за два роки розросся. Ми його практично не подрізали, трошечки тут верхушечку і все. І теж на ньому видно, що на прирості того року залишились плоди. Ну от вони зараз наростають. І тут будуть купа плодів. Так що тут навіть з того року плод залишився, він зелений, не опавший ще. Він може дозріти. Будемо, може, наблюдати, так що подивимось. Так що, хто собі бажає, можна таку тепличку зробити. Інжир буде до е, липня місяця, ой, липня, говорю, листопада місяця. Поки вже мороз на вулиці не буде мінус п'ять, тут ще буде плюсова температура і інжир буде достигати. І також от зараз, сьогодні вісімнадцяте березня, він вже просинаються почки, він починає рости. Якщо він буде рости в землі на вулиці, він ще десь місяць не буде навіть прокидатися. Так що він десь на місяць раніше от з такої теплички починає рости і визрівати плоди будуть і краще, і їх буде більше. Так що всім до побачення.